Як з вашого практичного досвіду сьогодні запобігати внутрішньокорпоративному шахрайству і як знижувати ось ризики від наслідків, які настають від дій недобросовісних співробітників?
Вітаю, колеги, дякую за питання. Як вже зазначили мої колеги попередні обоє спікерів, причому запобігти якимось інцидентам завжди дешевше, простіше, ніж потім розбиратися з наслідками. І про розбирання з наслідками я нічого не можу сказати, тому що ми з цією темою не працюємо, ми працюємо якраз таки з темою запобігання шахрайству. І ми розуміємо, що да, шахраї користуються великою кількістю технічних засобів, вони вдосконалюються, але будь-який технічний інструмент використовує людина. І да, дійсно існує серед багатьох власників, виконавчих директорів бізнесів думка, що ну, з нами то точно цього не станеться. З чого така думка існує, я не знаю. І зазвичай з'являється, що для кожної компанії, коли якийсь інцидент стається, там пропав поїзд, пропала там гроші, нафта, да, будь-який ресурс, там злили комерційну таємницю. Виявляється, що це якось зробили свої. В половині випадків, принаймні, це роблять або самі співробітники компанії, або вони, залучаючи людей зі сторони, проводять шахрайство і ресурси компанії зникають. Да? Причому деякі компанії це витримують, це дійсно удар, котрий потім треба розбирати, а дехто і не витримує, і бізнеси через це банкрутують. І <clears throat> цьому можна завадити, перешкодити ще там на етапі зародка, скажімо так. Да, і цим якраз займається наша компанія Midot. Ми проводимо тестування персоналу на різних етапах, і на етапі найму, і на етапі співпраці, для того, щоб розуміти, хто з людей, дуже грубо кажучи, вартий довіри, кому ви можете надати доступи до ваших ресурсів, а кому обмежити можливості, бо ви розумієте, що людина може використати свої доступи проти вас. І дійсно, чим вища ланка, да, чим вища посада, котру людина займає, тим більші ці ризики. Ось знову-таки, як пан Михайло сказав, що розповідав про кейс, да, коли до зникнення там цілого складу, да, був залучений безпосередньо керівник, да, наскільки я зрозуміла. Да? Тобто, чим вищу позицію людина в компанії займає, тим ці ризики більше, тим більше за ними треба пильнувати. І наші тести якраз допомагають зрозуміти, Чи наймати вам людину? Якщо наймати, які запобіжні заходи ви можете використовувати, знаючи, які у вас є наявні інструменти, алгоритми і політики. Да? Якщо ми говоримо про людей, котрі вже у вас в компанії працюють, ну, ніхто з нас не на рівному місці, да? Ми також аналізуємо, які можуть бути і дійсно особисті обставини, котрі можуть штовхнути людину на неправомірні дії, і помилки прямо з боку організації, прогалини в сфері безпеки, і кібербезпеки, і особистої безпеки, і, скажімо, несправедливого ставлення до персоналу, тому що, ну, хтось заплаче і піде, а хтось же ж і дасть здачі, да, умовно кажучи. Тому наші тести якраз допомагають проаналізувати ці ризики, зрозуміти, що ви робите, чи ваші люди дійсно там чесні, ви можете їм довіряти. Чи ви створили для них такі умови, щоб вони були зацікавлені працювати на вас, і тому що вони очікують від вас справедливого фідбеку, да? Чи ви ставитеся до них неналежним чином, і, відповідно, вони теж будуть якось на це реагувати, і в переважній більшості випадків вам це не сподобається. Тому якраз наші інструменти – це робота з людьми, тобто з тими людьми, котрі мають доступ і до ваших даних, і до ваших грошей, до вашої комерційної таємниці, да? Те, чим ви оперуєте, і те, що має бути максимально захищеним. Так.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, а за вашими тестами можна скласти так званий портрет потенційного шахрая? Який він?
Ну, портрет, мабуть, скласти не можна, але дуже зручно в нашому інструменті те, що ми можемо в цифрах оцінити, які є тонкі місця, да, де може бути ось, де може надірватися. Тому що шахраї всі дуже різні, і за своїм життєвим досвідом, і за зовнішніми умовами, да, і за своїм складом характеру. Люди йдуть на шахрайство, виходячи з різних мотивів. Це настільки індивідуальна історія, що ну, її якось підвести під загальний знаменник не можна. Але якісь є речі, котрі властиві всім людям. Наскільки ми чесні, нечесні, можна порівнювати, наскільки ми там ставимося лояльно, нелояльно, скажімо, до хабарництва. Це якісь загальні речі, котрі можна у різних людей порівнювати між собою. Да? Та скільки людина там Скажімо, до інших людей ставиться ввічливо, чи їм хамить, і це теж відбивається на бізнесі, да, на його веденні. І ми можемо порівняти це у різних людей. Тобто ми беремо ті спільні якісь риси, котрі ми можемо порівняти, і з яких ми можемо прогнозувати, як людина поведеться в ситуації, коли там нагляд більший, нагляд менший, коли у неї є можливості здійснити шахрайство. Да? І, відповідно, ми можемо вже розуміти, як нам далі діяти.
Зрозуміло, дякую.